Я знімаю щити, я знімаю щити їм!
Вампір, можеш
Знімаю щит! Запригую, запригнув, запригнув, запригнув на нас. Виходжу.
у нас на криші.
Окей.
Він передо мною, він переді мною, він пушку тут хуярить. Всередині розйобує, там Три, все, тікай нахуй.
До побачення.
О, артефакт.
Я на.
Пушка стріляє по одному у нас.
Що це за суперпушка була? Єбай, там ще один літак. Ну прям.
Там щось справа підлітає, чуєте? Справа.
Да, справа.
На...
Вони всі на нас.
Да.
Єбать, це треш.
Давай.
А, нас ріжуть, нас ріжуть.
Я їбануся, це що було?
Так. Я на зброю, да, ви сказали?
<clears throat> Ми лутаємо першу локу.
Тут, да-да.
Я вже забув, як грати, блядь, йоптую.
Цей пазл.
А що це таке?
О, ядро.
А що це таке? А.
Неси його сюди.
Треба вставляти
Вау, прикольно, я вперше цю хуйню використовую.
Різні.
там колір.
Треугольничок, кружочок. Форма. Чуєш, в G3 корабль вийшов. Можна плюс 10 хп злутати.
Так, що тут ми маємо?
О, давай.
Пушку. Я забираю пушку.
О!
Залутаємо все і полетим.
А що, розбитий корабель йдемо залутати, да?
Так.
Да-да-да, вони вийшли, офнулись і тепер можна ядро залутати.
Прикольно.
Полетіли.
Так. Все забрали? О, я заберу цю рарну Ship Core.
О, ресурси.
Не знаю, що це таке. Просто скинув його.
Цю штуку забери, будь ласка. На мій міць.
Яку?
Ззаді, ззаді за кораблем є, да, цю штуку забери.
О, їба. А, так цю, блядь.
Да. Це мені потрібно потім для диверсії. А що у нас по пушкам?
Дві пушки зелені тільки.
А, нічого. А, зелений. Ну, коротше, нічого.
Слабенькі пушки.
Корабель, корабель бачу, на Є.
Бачу, ну він далеко.
Ворожий, без щитів.
Ну, хочете, можемо нападати.
Ну давай, коротше, сразу, якщо.
Давай, давай.
Да, ви дуже рано почали їбашити, якщо чесно.
Ремонтую.
Дивись, коли щити зняті, стріляй краще в ті штуки, там, де нема
По пушках цілься.
В дирки, да?
щитів. Так. ППшка знімається, коли ти по корпусу стріляєш.
Цілься по пушках цілься.
Угу, добре. Є щось. Піду хілити корабель.
Давай, натискай.
Що ви там суєту наводите?
Так.
Да, та все, все найс.
Бля.
Я убив все.
Найс.
Вони досі без движків, я не розумію.
Я поремонтую.
Я знімаю щити, я знімаю щити їм.
Вампір, можеш їм?
Знімаю щит. Зняв щит.
Окей.
Давай, давай, валю.
Зняв.
Хорош.
Красавчик, попав.
Вони на реакторі.
Пизда їм нахуй.
Та їм пизда, все.
Ще 2 хп.
ГГВП. Пішли лутати нахуй. Їбать тут речей.
Ремонт треба, задихаємось. Де проблеми, де проблеми, бачу, бачу, бачу. Блять, помираю. Де скла немає, що за хуйня?
Та на горі там.
А, бачу, зверху, зверху.
А, зверху двері.
Куди летимо?
По ідеї на кільце повинні летіти, тільки я його не бачу.
Летимо до кільця.
Єбав, там в того ХП ніхуя нема.
Вони щас цей корабль.
А хто на корабль залетів?
Я.
У нас?
Ніхуя собі ти жорсткий. Я, в принципі, пропоную навіть трохи тут посидіти. Почекати.
Ніхуя він пробиває.
Єба, він прискорився. Куди ти полетів, сука, придурок?
Пробивай пушки, вампір.
Шо, шо, шо? Ух, йо.
Стріляй по пушках.
Опа, мене вона всередині, всередині, всередині.
Дивлюсь, дивлюсь, бачу. Нормально.
Але в нас чомусь ХП зменшується. Дуже сильно.
Він ріже цією хуйньою.
Да, він ріже прямою хуйньою.
Окей.
Прям.
Я збив, я збив її, я збив її.
Треба.
Я вон.
Якщо він буде різати, збивайте відразу.
Да, я прям туди хуярю по КД.
Добре, все добре, не треба, не треба.
Нижче корабель.
У нас теж мало ХП, я тому втік.
А. Я бачу. Ну все, ГГ.
Пизда йому нахуй. Я ремонт натискаю.
Все, ГГ.
Мене тут?
Все. Вони взорвалися, ні?
Інший корабель зліва атакує нас.
Розвертай, розвертай. Core забери, ядро. Саме головне.
Я кор пішов забирати.
На ядрі лежить.
Я кор забрав.
Хорош.
Я
Тепехуюсь, кидаю кор.
Вертайтесь, повертайтесь назад.
щас пушку заберу.
Валимо.
Шо, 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 валимо, да?
Тулимось, тулимось з ними.
Так, я хпшку додав і.
Треба стріляти.
О, в нас пушка нормальна синя є, йопаний рот.
Да. Валимо з усіх трьох. Чувак, чувак на борту.
Де?
Керує кораблем.
Вирубив.
Де мене?
Вони на реакторі.
Давай, хуярь їх, хуярь, в них 23 хп. 19. Всі пушки, а, блять, хп. Давай, давай, давай,
Ремонтуюсь.
Давай, я стріляю.
давай, давай.
Все добре, стріляємо, стріляємо, все добре.
Снайперка перезаряджається. Дуже, дуже, дуже добре.
Давайте ще чуть-чуть, 6 хп.
Давайте. Easy.
Є.
Нахуй.
Хорош.
Victory! Yeah, boy!
О, виявляється, якщо нажати Tab, зліва буде написано, скільки у нас хілок, прискорювань, патронів.
Дивіться, хуйня знизу сидить.
<laughs> Да. Що у нас тут за завдання буде?
Так.
Блять,
Отримання? Да, отримання, бля. Ну хуй з вами.
Ще треба.
Хак, ти зараз помреш. А ні, не помреш. Бля.
Дякую, я подав.
Що там?
Хто підніме? Ніхто?
Я підніму, підніму, підніму.
Тут дохуя їх.
Блять, прилетів.
Та ти як завжди, блядь.
Єбать, я дебіл, я здох. Нас атакують.
Ми можемо спокійно їх запушити.
Йдемо.
Ми ще тут чуть буквально. Все, телепортуйся назад.
Ми в тумані, його не видно, пролетіться на дроні.
Так, що тут можна за.
Він за каменем.
О, синю пушку забираю, снайперку. Куди ставить?
Так, беріть, лутайте все.
Давай, найс, найс.
Так, я збросив її нахуй, забирайте самі ставте.
Ось він над нами.
Щось нас.
Ми можемо просто здалеку розстріляти ось це. А, у нас дробовик, добре.
Ремонт треба, хто може.
Я нажму, нажму, нажму. Тут я нажимаю.
Вампір, ця пушка добре дамаже. Вали просто по кораблю.
Так я хуярю. Запригуй, запригнув, запригнув, запригнув на нас. Виходжу.
У нас на криші.
Окей. Я потушу. Давай, розвертай, я стріляю.
Стрибаю на нього. Стрибнув на них. Двох вбив.
Хорош, блять, треба боком стати.
Та нормально стоїмо. Пригай на нас.
Давай я стану боком. А, ти станеш, окей.
Пригай на нас, пригай на нас.
Я повернув, я повернув. Так, норм?
Ще, ще, ще.
Пригнув на нас, чувак, якщо що. Зараз в салоні буде.
Я не бачу.
Я теж не бачу.
Норм, норм, норм.
Він передо мною, він переді мною, він пушку тут хуярить.
Окей.
Бачу.
Він ламає пушки. Да, молодець.
Нахуй пішов.
Все, easy. 15 хп в них залишилось.
Кинув дрона вам.
Давай там всередині розйобуй, там Три, все, тікай
До побачення.
Все.
нахуй. Та ти пехайся вже.
Та не сси, з ним все буде добре.
Не встиг.
Я забрав свій kill. <laughs>
Я бачу цю хуйню.
Ми не луталися.
Так, я core забираю. Core забрав.
У нас Павло ти не поставлено.
Давай. Вставляй десь на кораблі відразу.
Що-що?
Став десь на корабель.
Хм.
Погнали просто fight золотим і закінчимо быстренько цю каточку.
Що, куди летимо?
Поки що лети прямо кудись.
Можна питання, а якщо я зараз в соло всіх уб'ю, ви будете переживати?
Ні.
Ну, я лечу за тобою. <laughs>
Ми будемо йола в чаті.
Окей, все.
А, та він вбив, він вбив!
Окей.
А, все, ти вбив.
А, все, найс.
<laughs>
Що? Як?
Він в соло вбив. Тільки що я бачив на мапі.
Вампір, ми гру не бачимо.
Коротше, летимо в телепорт в кільце.
Всі сидять.
Угу. О, артефакт. А.
Ми можемо вернутися назад на корабель з пушками, але не можемо вернутися з артефактом. Артефакт треба вручну нести.
Ох, блядь, боляче.
Так, патрони.
У-ху-ху-ху.
Нам.
Єба, вони мене розйобують.
Я підніму, я підніму, я підніму.
Так піднімай. <laughs> Пизда тобі.
Сука. Я тут хуярив, хуярив, мене ногами пиздить.
О, єба, блядь, тут цей. Єбака.
Бос?
Бос.
Ага.
Угу.
Він на відстані двох клітинок від нашого корабля.
Ну, у нас 30, плюс 30 хп і хіл.
Так, золоті, золоті, золоті. А нема золотих.
Лише плюс 30 хп і хіл.
Сині, куча, куча синіх пушок.
Окей.
Лутаємо пушки.
А з артефактом ми зараз будемо так їбати просто, блять, нас безсмерть.
Артефакт нас регенить. Цей ремонт на кораблі в два рази кращий.
Угу.
Я на них лечу. А, от вони, я бачу їх.
Ну, постав.
Все, ставайте на пушки, ви їх видно. О, ця
Я
Блять, там ще один
пушка
собі.
летить. На
здалеку урон наносить.
Що це за суперпушка була? Єбай, там ще один літак.
Похуй.
Ви в нього хочете стріляти.
Ну я в нього стріляв паралельно. Просто ти розумієш, той ушов вниз, а ми, типу, прям.
У нас щось справа підлітає, чуєте? Справа.
Да, справа.
На...
Бачу.
Вони всі на нас.
Да.
Блін, вони різати нас можуть.
Да. Якщо вони порівняються, то да-да.
Чо ні?
А так поки що.
Я над ними пролечу.
Угу, я бачу.
Ми не лутали.
Оксигена немає, я буду фіксити. Ремонт треба, ремонт, я заюзаю.
На нас летить. Я вбив його.
Вперед, вперед, стріляйте вперед.
Чую його. Всередині, всередині. Убив мене.
А, всередині?
Біжить до пушки.
Вбили.
Він на пушках, на пушках. Артефакт зараз буде вибирати. Забирати.
Він здох. Він здох.
Хорош. І ще двойка залітає.
Добре.
Ми в камінь в'їбемось зараз.
Блять, вбили нас.
Їбать, це треш.
Да, не весело.
Капець якийсь. Чуєте, там в одного мало ХП, можна його добити, напевно.
Давай.
А, нас ріжуть, нас ріжуть. Спереді чувак з малим ХП, можна його добити, вже легше трошки буде.
Бачу, пизду собачу. Хуярю. Хуярю, що сили. З двох пушок, блять.
Зашов, зашов, дебіл. Ядро.
Вперед, він підходить до пушок.
Бля, теж не вбив.
На нас ще один пуш.
Вбив, вбив, вбив одного. Вбив одного.
Піднімай, піднімай.
Іду.
Бля, ми проїбали той корабель, нахуй.
Тут всередині. Мінус, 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 мінус.
Підніми мене, пожалуйста.
Де він, блять? А, його. Він під нами, він під нами, добиваю його.
Він знизу.
Майже добили.
Нахуй пішов.
Є, мінус один.
Я заберу у них ХП.
Зверху корабель знищений. Є, ми виграли.
І ще другий знищений, 41 отого залишилось.
Ще один. Виходить.
На нахуй.
На нахуй, блядь.
На нахуй.
Диви, скільки нахуярюємо. Беру бокову пушку.
Зараз розверну.
Нахуй.
Все. Let's go, блядь.
Да, вони мінус?
Так і не вилетіли.
Я їбануся, це що було?